Вітаю всіх! Я хочу підняти також питання ж тут шкурне, ось це. Чи потрібно всім воювати? Ось у нас питання відсрочки, броні, всього-всього. Ми живемо не в кам'яному віці, нам потрібна робота, логістика, транспорт, як жити далі, якщо не буде економіки, це неможливо. Одні воюють, одні підтримують економіку. Питання в тому, що не можна міняти цих людей, бо психіка не витримуватиме. Не можна просто так міняти, погодьтесь. Тому давайте розглянемо, чи дійсно справедливе бронювання відстрочки від мобілізації для певної категорії людей. Чи дійсно це справедливо? Бронювання, відстрочки від мобілізації, зняття з військового обліку. Чи дійсно це справедливо? Королева жезлів — це однозначно справедливо. Ось. Це дійсно справедливо. Але знову таки, не для всіх, не всі вважають це справедливим. Далі король Пентаклів вилазить. Вимоги до нас з боку партнерів. Ми заходимо в тупік. Ми заганяємось цим всім в тупік, і ми шукаємо шляхи залучення нових людей. Це про ці контракти молодих. А воно не дає результату, розумієте? Не дають ці нові пропозиції той результат, який хочеться. А наші будуть нове придумувати. Придумати сила. Нам потрібна сила жива, якої в нас не вистачає. І все це справедливо, але воно нам не дає тієї сили, яка нам потрібна. Тепер я хочу подивитись так, яке відношення сюди ж. Сюди, сюди. Яке відношення людей зараз до мобілізації? Взагалі, яке відношення людей до мобілізації? Яке відношення людей до мобілізації? Яке воно відношення людей до мобілізації? Угу. Тиснуть як примусовість, негатив. Угу. Влада примушує, примусова мобілізація, яка заважає нормально жити. Розчарування во владі і пропозиції, що робити, як від неї злиняти. При цьому рішення дуже швидкі дії, рішення не щодо цього. Люди не хочуть на це йти. Вони розуміють, що це палка в один кінець. Все. За одне взявся, там тебе тягнуть, і все, ти не повертаєшся. Розчарування в нашій владі повністю за таке відношення до мобілізації, до людей. Люди як розходний матеріал. Ось тому іншого, на жаль, не чекаємо.